Вітаю всіх! Сьогодні покажу вам свій старий покинутий «Жигуль» ВАЗ двадцять один нуль шістдесят три. Ось що бувають з машинами, котрі не експлуатуються впродовж шести років. Насправді машина їхала останній раз три роки тому, але це був єдиний раз. До цього вона також стояла три роки, але в Києві. Її там намагались вкрасти, і після цього я відвіз її сюди. І тут вона також стоїть вже три роки, тобто вже шість років машина зовсім покинута. Вкрасти її не змогли в Києві, тому що в ній не було ані бензину, ані акумулятору. Бачимо одразу, що відсутнє дзеркало з водійської сторони, розбите скло. Оця форточка, це її намагались вкрасти. Ну, тут уже навіть целофан порвався. Заглянемо трошки всередину. Бачите, нема кожуха, тому що його вскрили, намагалися з'єднувати дроти, та, звісно, звісно, нічого це не спрацювало. Єдине, що в цій машині добре було, було, мабуть, вже не добре. Це резина, резина, ну їй вже більше десяти років, вона вже стоїть спущена, і, мабуть, вона вже теж погана. Вона у мене трьохкольорова, різні відтінки червоного. Подивіться, який кривий дах. Щось я не пам'ятаю, щоб він був кривий. Наче шість років тому був рівний, а тут якісь тепер вм'ятини. Це багажник. Машина дуже брудна. Звісно, за ці шість років я її не мив жодного разу і не планую.
Да, колеса всі спущені. Е, одне колесо не спущено, переднє. Я ж кажу, гарна резина. Спустило їх через, через ось ці соски. До речі, це ще тримає. А на інших колесах вже давно поспускало. Емоції у мене до цієї машини недобрі. Недобрі асоціації. Це моя перша машина, я на ній, можна сказати, вчився. І якось у мене спочатку не дуже виходило їздити, це був стрес. І машина завжди ламалась, вимагала грошових вкладень, постійного ремонту. Давайте відкриємо капот. Ось капот. Все брудне, в павутинні, в смітті. Покинута машина, нікому не потрібна. Насос. Вже не перший насос тут стоїть, але який би не ставив, він все одно в спеку, в пробці він перегрівався. І машина глохла, доводилося її охолоджувати. З карбюратором теж проблеми були. Там оберти плавали холості. Жоден карбюраторщик так і не налаштував цей карбюратор. Подивіться, в якому вони вигляді все, в якому все вигляді. Це жахливо. Це, здається, головний тормозний циліндр. Який він. Ось така машина.
Двері погано відчиняються. Вже не пам'ятаю, які як. Ця відкрита. По-моєму, задня не відчинялась. Ця двері також важко відчиняється. О, її треба піднімати. І ось, ось наш салон. Сидіння взад-вперед вони не рухаються вже давно. Треба павутиння прибрати. Павучки зразу порозбігалися. Ой, цей запах. О, горішок. <laughs> Цей запах, запах Жигуля ні з чим не сплутаєш. Кожуха нема. Поржавіло все. Так, на спідометрі в нас шістдесят вісім тисяч і сто кілометрів. Можливо, насправді там вже сто шістдесят вісім і сто. Але я точно не можу сказати. На стелі вже якась пліснява. Ну, насправді вона там давно. Це в нас ручник. О, ще працює щось. Магнітоли нема. Щось камера погано фокусує. О! Годинник застряг на шести годинах і п'ятдесяти шести хвилинах. Спробую присісти сюди. Ох, як я давно тут не сидів. О. А, педалі сцеплення вже немає.
Гальма, гальма. Наче щось є. І ось. Ось так. Це у нас вже о, не рухається. Це у нас о, попільничка. Там ще сміття. Дзеркало і... О, це ще висить. Це ще висить зі старих часів. Бардачок. Там даже щось є. Якась програма винагороди. Дзеркало. Ось така машина. Сидіння дуже некомфортні. По-перше, вони не регулюються. По-друге, сідаєш і зразу туди провалюєшся. Наче там всередині якась пустота. О, лампочка сигналізації. Так, в цій машині є сигналізація. О, тут навіть щось є. Якісь чеки. Вог. Вог. Це що, з заправки? Там вже нічого не видно. Сума чотириста вісімдесят три гривні. А дата, дата є? Нема. Все вигоріло. Все вигоріло. Неможливо прочитати навіть дату. І яка ж ціна була на те пальне в дві тисячі вісімнадцятому, можливо, або ще раніше. Ладно, давайте звідси вийдемо. О. Двері зачиняються тут так. О. Не хлопати дверима — це не про цю машину. Давайте подивимось, що в багажнику. До речі, це Лада тисяча триста ес ел. В багажнику якийсь срач.
Ще старі інструменти валяються, контактні групи, якісь релюшки. Що це за релюшка? Не знаю навіть. Лам- лампочки. Що це? Це щось древнє. Якась квитанція на десять рублей. Об уплате штрафа за нарушение правил дорожного движения. Капец. П П Ф госзнака тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Ну, я, звісно, мені тоді два роки було, це не я, звісно, сплачував. Це взагалі машина не моїх родичів була, це родичів моєї дружини. Рось. Тормозная жидкость. Ну, ось так. Red Bull. А, ось і кожух зламаний від руля, від керма. Кришка трамблера ще одна лежить. Взагалі цей багажник завжди був якийсь брудний, навіть коли його дочиста вимиєш, таке було відчуття, наче самі стіни мироточать якимось мазутом. Ось, що мені ще сказати про цю машину? Був, був час, я хотів її продати, був час, я хотів її віддати. Але толком вона нікому не потрібна, і взагалі-то вона, я вважаю її небезпечною. Більшу часу вона буде в ремонті, і коли вона зламається в самий непідходящий момент, а таке з нею трапляється, то я подумав, що краще вона хай стоїть тут, як пам'ятник минулим епохам. Ну і нехай стоїть. Я думаю, на цьому все. Якщо раптом я виклав це відео на YouTube чи кудись там ще, ставте лайки, підписуйтесь. Буде ще щось цікаве.
До побачення.